Да, друзі, сьогодні атакували дитячу лікарню. Багато хто просить там зброю, але ви ж розумієте, це ніяк це не вирішить проблеми. По-перше, кількість людей, навіть якби це була справжня війна, кількість людей у нас дуже мала. Виробництва зброї в нас нема. Їм, тим масонам, які це все організували, очолюються Сполучені Штати Америки. Все це ні до чого, на жаль, не призведе. Розумієте? Якби вони вели справжні військові атаки, а вони цього не роблять, на жаль, друзі. Зрозумійте, я служив прикордонником, хоч трошки бачив зброю і вчився там. Рік відслужив охороні президента. Це все так просто не вирішить, в них ракети, дрони, велика кількість. Те, що в нас показували по телебаченню, оце, розумієте? Тому я вам казав, нам з цієї ситуації не вибратися, на жаль. Оце просто дразнять людей, щоб йшли більше у війська, щоб люди вмирали. Натравлюють, більше нічого з цього, на жаль. Отака вона гнила дійсність, на жаль. Розумієте? Якби це вони завжди показують, розумієте, там як Гітлер сумасшедший вже казав, чи Путін. Ні, ніхто там не сумасшедший, друзі, розумієте? Так просто керувати такими масами, да, може воно і дурень, але не до такої ж степені, розумієте? Але той дурень, який при власті, тому, а в них грошики, вони їх печатають і видають дурням. Тому це, я не знаю, які сказати слова, немає гарних слів. Шкода дітей, шкода всієї ситуації. Ну, навіть би в нас ядерна зброя була, то можливо, але її треба було дуже багато, на жаль. Тому в нас її забрали. Бо таких людей, як я, багатенько було то на початку війни, то шанси були захопити пару шахт. Тому вони цього і не, не дали нам, забрали. Тому б, зрозумівши, люди би захопили шахту і змогли би тоді. Тому в нас це і забрали. Розумієте? А щоб нам робити треба, то всім на це покласти здоров'я. А до цього треба що зробити? Ну, це не хочу зараз відео казати, ви розумієте. А потім це все треба робити далі.
Це така дуже сложна, складна ситуація дуже.